Садку.
У мене стільки є ляльок, прямо цілий дитсадок. Правда, іграшковий, дитсадок ляльковий. В нім сестрички ляльки Гані, лялька Саня, лялька Таня і мале хлоп'ятко Даня, а ще мавпочка Зізі на одній кривій нозі.
Ой, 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 ой. Чом це мавпочка Зізі на одній кривій нозі? А тому, що пустувала, в лісі з дерева стрибала, ой, впала, ніжку поламала. Ой, бідна мавпочка Зізі.
Ми усі її жалієм, помагаєм, як умієм, любим з нею ми гулять. А яка у неї вдача, тільки щось там десь побаче, та береться повторять.
О, он сестрички ляльки Гані, лялька Саня, лялька Таня і мале хлоп'ятко Даня щось лаштують там своє.
А Зізі стоїть навпроти, дуже смішно кривить рота.
Передражнює. Ой, що дражниться не годиться, те в садочку знають всі. І найменші знають діти. Ну хіба ж це зрозуміти, мавпочці Зізі?
Ну хіба ж це зрозуміти, мавпоці Зізі?
Ой, як Зізі десь поряд є, зразу весело стає. <laughs>
Да сміх і я підтримую, на Зізі не гримаю. От така я, от така вихователька. У мене стільки є ляльок, прямо цілий дитсадок.
Ой, дякую. І дядькові Грицькові. Дякую. До побачення. До побачення.